Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Валентина і я ріелтор, а також інвестор. Інвестую в нерухомість уже п'ять років, а докладно займаюся фліпінгом. Тобто купую квартиру без ремонтів, робимо ремонт, а потім їх перепродаємо. Сьогодні ми, власне, знаходимося на одному з моїх проєктів, на одному з наших фліпінгів. Зробили, виставили на продаж і, власне, ця квартира зараз продається. Це, це відео хочу зробити в іншому форматі, тому що попередні мої відео були в стилі румтуру, я вам показувала проект квартири, як ми зробили, як підготували до продажу. Натомість я собі так подумала, ну скільки ж можна вас водити по квартирах і показувати румтур, можливо, зроблю це в іншому форматі, в якомусь цікавішому і, наприклад, придумала, що в цьому відео я відповім на ваші часті запитання на тему фліпінгу, які ви мені задаєте в інстаграмі, а також в інших соцмережах. До речі, хто не дивився мої попередні відео, запрошую до перегляду, посилання будуть під описом цього відео. А зараз переходимо до ваших запитань. Я вибрала найцікавіші запитання, тому що їх є досить багато, і спробую на них відповісти. Перше запитання: як ви знаходите квартиру під фліпінг? Досить цікаве питання, тому що так, взагалі по-різному, немає якоїсь однозначної відповіді, як я шукаю ці квартири, тому що деколи просто з інтернету мені трапляються в добрих цінах, деколи їду і там під час переговорів збиваю ціну, так, і виходить вже цікавіша ціна, ніж риночна. Натомість хочу вам розповісти про цю квартиру, де ми докладно знаходимося, і розказати історію, бо така досить цікава. Так як я працюю ріелтором, то до мене клієнти звертаються теж з приводу пошуку для них квартири. І ось дзвонить до мене один клієнт і каже, що шукає квартиру з ринку первинного, ось там метраж сорок сорок п'ять, дві кімнати, і чи можу я йому допомогти? Звісно, я кажу так. Він сказав, що ось декілька варіантів він вже сам знайшов, йому вони сподобались, і він мені їх скине, щоб я подивилася і сказала, що я думаю про ті інвестиції, про ті квартири. Він мені скинув там кілька варіантів, і одна з тих квартир – це була, власне, ця квартира в цій інвестиції. Ну, я йому сказала так, що ця інвестиція досить цікава і непогана, рекомендую. Я подзвонила до забудовника і оказалося, що та квартира вже ну, не продана, вона зарезервована і що вона на даний момент не актуальна, а інші квартири в цього забудовника вже були продані. Натомість та особа з відділу продажу запитала, чи записати мене в список, і якщо квартира звільниться, то вони мене повідомлять. Я кажу, так, записуйте, звісно. І буквально через тиждень до мене дзвонить цей представник забудовника і каже, що ця квартира звільнилася, чи я <clears throat> далі хочу її придбати. Я, значить, дзвоню до клієнта, кажу, що квартира звільнилася і чи ви далі зацікавлені нею. Він каже, ні, я вже щось там інше знайшов, і клієнт передумав. Натомість я так придивилася ще раз до цієї квартири, до цієї інвестиції, до локалізації, і мені сподобалось, і думаю, хм, цікавий, цікавий варіант під фліпінг, але ціна була мінімально нижче риночної, через те, що її там якийсь клієнт зарезервував ще трохи раніше, якби ціна була зафіксована. Натомість я розуміла, це було наприкінці дві тисячі двадцять третього року, що тоді була тенденція зростова, ціни на нерухомість зросли, росли, і я розуміла, що в наступному році ціни будуть вищі, поки ми зробимо ремонт, поки дійде до продажу, ціни і так вже будуть вищі. І я кажу, добре, до того представника, резервуйте мені для мене. Натомість на той момент в мене мого капіталу вільного не було, бо в нас були там інші квартири, і в мене було завдання знайти пасивного інвестора, і на це в мене було там три або чотири дні. Ну і я, власне, подзвонила до декількох людей, сказала, що є чудова пропозиція, треба брати, і знайшла одного поляка, який, власне, купив цю квартиру. Я, відповідно, роблю ремонт, проект і зараз займаюся продажем, і потім прибутком будемо ділитися п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто ось така історія, по суті, знайшла цю квартиру навіть, можна сказати, не я, а мій клієнт сам її мені підкинув, а потім в нього плани змінилися, або, можливо, він знайшов якусь іншу, купив щось інше, а цю квартиру вже купила я під фліпінг. Наступне питання: як довго триває ремонт? І тут потрібно поділити на ринок первинний і вторинний, тому що на ринку первинному трошки швидше робиться ремонт. Бо, наприклад, я починала фліпувати на ринку вторинному, і на ринку вторинному там, де генеральний ремонт, там ми вимінювали всю електрику, всю сантехніку, і то теж нам видовжував трохи час ремонту. Ну, в середньому можу сказати, що на ринку первинному це так десь півтора місяця до двох місяців, а якщо це ринок вторинний, то пів, десь два-три місяці. Так? Ну, це теж залежить від вашої бригади, яку ви будете мати, тому що одна бригада робить дуже швидко і бо їм залежить теж на часі, інша бригада, наприклад, може взяти кілька проєктів і робити одночасно кілька проєктів і через то робити вам довше ремонт. Але в середньому півтора місяці на ринку первинному і десь два, там, можливо, три місяці на ринку вторинному. Добре, наступне питання. Скільки часу триває фліпінг від купівлі до продажу? Е, так, тут теж немає однозначної відповіді, тому що залежить. Е, дивіться, наприклад, якщо ви купуєте квартиру за готівку, тобто не берете кредит, це швидко, так, там за кілька днів можна купити квартиру. Потім ремонт півтора-два місяця і там місяць-два на продаж. Так? То в середньому час такого проекту на ринку первинному виносить десь три-чотири місяці. Досить швидко, мені здається. Так? Натомість інша сторона, Якщо ви берете іпотеку на квартиру, так як я робила це на початку, мої квартири спочатку я купувала в кредит, тому що не мала готівки. І, виходить, я подавалась на кредит, чекала місяць часу, так? Потім там той ремонт, продаж, і, і клієнт, який купував у мене квартиру, теж брав кредит. Ми ще чекали ще місяць на його кредит, і, виходить, сумарно в нас виходило е, шість місяців проект. Від моменту купівлі до продажу шість місяців. Ну, якби це найдовший період, який в мене за цих п'ять років був. Більше шести місяців у нас жоден проект не тривав. Так що, якщо швидко і ринок первинний, як і готівка, то це три-чотири місяці, з кредитами це виходить до шести місяців. Чи були якісь факапи під час ремонту? <laughs> Досить цікаве питання. І скажу вам так, на ринку первинному не було жодних факапів, тут все йде гладко, поки що, надіюся, так і буде. Натомість в мене є дві цікаві історії з ринку вторинного ще на початку, як ми почали займатися фліпінгом. Отож, перша історія – це хлопці переробляли сантехніку в ванні і щось там, якісь труби не докрутили чи що. І десь вода капала-капала. І ось так на ці, цілу ніч вона капала, назбиралося вже досить багато води. Ми рано приходимо, там десь п'ять чи шість сантиметрів води по всій ванні. І що? І ми затопили сусідів. Ну, але не так страшно, тому що ми пішли до сусідів знизу, там жила якась старша жіночка, вона, до речі, була і трошки сліпа, і трошки глуха, вона навіть не помітила, ну, але ми і так пішли провірити, щоб подивитися там, чи все в сусіда гаразд. І на потолку в сусіда була мокра пляма, тобто від нашої води. Ну і мої хлопці зробили там ремонт, по суті, покрасили там ту стіну і висушили, так? Це один був такий момент, а друга історія, а друга історія – це теж сантехніка, це теж ринок вторинний, старі труби. Теж хлопці переробляли сантехніку, у мене тоді, до речі, була якась інша бригада. І вони вже все зробили, сантехніку, поставили плитку в ванні. Ми вже повністю геть зробили ремонт, виставили квартиру на продаж. І одного дня я приходжу на квартиру і бачу, що в коридорі ламінат ось так стоїть горою. Ми не розуміємо, про що йдеться. А й, і прийшлося якби цей ламінат зривати в коридорі, подивитися, звідки там вода досталася. Ну і оказалося, що з-під плитки в ванні витікала ось таким маленьким струмочком вода на коридор. Прийшлося довбати плитку в ванні, і оказалося, що теж, як вони там вимінювали ту сантехніку, якісь старі труби, получається, вони їх демонтували і до кінця якусь не заглушили одну трубу, поставили нові, і через ту нову трубу десь там тою старою виходила вода. Я там не знаю докладно, як то було, але суть в тому, що ось виходила маленьким струмочком вода під плиткою, і вона ось силою пробивалася десь між клеєм і під плиткою, виходила нам на коридор, і ось панелі нам повзбухали. Так що така історія, на жаль, коштовна трошки для нас, тому що ми мусили поміняти і ті панелі.
ламінат в коридорі, а також плитку в ванні, там, де переробляли сантехніку. Тому з ринком вторинним потрібно бути уважним і саме головне звертати увагу власне на сантехніку і електрику, також робити фотографії після того, як вам спеціалісти це зроблять, тому що ну, ніколи не знаєш, що воно все добре зроблено чи ні, то щоб були якісь докази. Наступне питання: скільки можна заробити на одному фліпінгу? Скажу вам в відсотках, тому що так буде легше. І дивіться, теж залежить від ринку, від ринку нерухомості на даний момент. Тому що при стабільному ринку це один заробіток. Якщо ціна росте, то якби теж, якби я собі планую на один заробіток, потім ціни виростають за там тих той квартал або півроку, поки робиться ремонт, і де-факто заробляємо в два рази більше, що теж з одної сторони і приємно, тому що більше заробили, але з іншої сторони, як потім щось наступне купуємо, то і так купуємо вже за дорожче. То дивіться, з одного фліпінгу можна заробити, я рахую так, якщо я вкладаю певну суму грошей, і якщо е, після продажі я не отримаю <clears throat> плюс десять відсотків з тої суми за, під час одного фліпінгу, тобто не річних десять відсотків, тільки з одного фліпінгу, то це для мене вигідний проект, і я в нього входжу. Натомість, якщо я по розрахунках бачу, що там я десять відсотків від вкладеної суми не зароблю, за такий проект я не берусь. Ну, а частіше всього заробляється, якщо ростучий ринок, то і так заробляється більше і двадцять відсотків, ну, мій рекорд це тридцять відсотків. Я вважаю, це досить багато, інші інвестиції такого, такого прибутку не дають, бо тридцять відсотків це ж навіть не річних, це з одного проекту, який триває три-чотири місяці. І ось е, представте собі, що ось зробите таких квартир три в рік і заробите дев'яносто відсотків прибутку з вашого капіталу. Тому, ну, але це при ростучому ринку, так, при стабільному десять відсотків. Ну і так, і я вважаю, це теж досить добрий результат. Наступне питання, яке ви часто задаєте, це як швидко продаються квартири і взагалі чи швидко продаються фліперські квартири. Відповідь е, звучить швидко, тому що, дивіться, таких квартир гарних, з ремонтом, в яких ще ніхто не жив після ремонту, на ринку мало. Я як ріелтор можу сказати, що дев'яносто п'ять відсотків квартир, які продаються, це або від забудовників без ремонту, або з ринку вторинного з таким ремонтом, що там був п'ять, або десять, або п'ятнадцять років тому, так? Тому воно вже виглядає, ну знаєте, і міняти не хочеться, бо ніби й не дуже старе, але вже з моди вийшло і не таке цікаве. І ось таких квартир фліперських є досить мало, тому вони швидко продаються. От якщо ми виставляємо квартиру в риночній ціні, до речі, теж важливо, тому якби ми купуємо квартири нижче риночної, щоб продати її в риночній ціні, вона тоді швидко продасться. Бо якщо ви купите по риночній ціні, зробите ремонт і будете продавати її набагато дорожче, ніж риночна, то вона у вас буде довше продаватися. А весь проект полягає на тому, щоб продати по риночній ціні. Якщо ось така буде риночна ціна, тоді квартири продаються швидко. І знову ж таки немає однозначної відповіді, тому що, дивіться, мій рекорд продажі – це один день. Я вечором виставила квартиру, мені в той, в той же вечір написала дівчина, чи можна їй завтра зранку подивитися. Вона прийшла, подивилася, їй сподобалося, вона каже, все, я беру, резервую. І це мій рекорд, якби в один день продалась, так? Найдовше моя продаж тривала три місяці, але це тоді, коли почався ковід, локдаун, всі поперелякані, не знають, що робити далі, чи купувати, чи не купувати, чи ціни будуть рости, чи падати, незрозуміло. Тому та квартира продавалась три місяці. Але в середньому, в середньому квартира десь продається місяць часу. І я вважаю, що це якби недовго, досить, досить швидкий період. Що з податками і які податки потрібно платити, питаєте ви. Отож так, при купівлі, так, при купівлі, якщо це ринок вторинний, то ми платимо два відсотки Пе Це Це. Натомість, якщо це ринок первинний, від забудовника податку немає. При продажі важко відповісти, тому що це залежить, як ви купите квартиру, чи ви купите як особа фізична, чи działalność gospodarcza, чи спілка з о о. Від цього буде залежати податок, який ви мусите сплатити. Дивіться, якщо це особа фізична, до речі, фліпувати як особа фізична не можна, можна зробити там одну-дві квартири, натомість потім, якщо ви будете займатися цим ем, бізнесом регулярно, то і так потрібно відкривати фірму. Навіть якщо будете робити один, одну квартиру, квартиру в рік, то і так потрібно мати фірму. То якщо це особа фізична, то ви будете платити дев'ятнадцять відсотків від чистого прибутку, тобто це вже міну, квартиру ви продали, відмінусуєте там ціну квартиру, ремонт, всі додаткові витрати, і ось з чистого прибутку дев'ятнадцять відсотків. Досить багато, але, ну, але такі податки. Потім, якщо działalność gospodarcza, це теж дев'ятнадцять відсотків. І в мене була потім діяльність, зараз в мене спілка з о о, тобто товариство з обмеженою відповідальністю, в товаристві плачу дев'ять відсотків від чистого прибутку. І останнє запитання, яке я собі зафіксувала, це як бути при продажі, якщо квартира має вісім відсотків ват, а меблі двадцять три відсотки. Ну, тут хочу підкреслити, що ват – це коли ми купуємо на фірму. Так? Якщо це особа фізична, то у вас цей ват не, не обходить. Натомість, якщо це фірма, і ми купуємо з ринку первинного, то є там ват, тому що ринок вторинний звільнений від вату. І як при продажі дуже просто. Ви квартиру виставляєте, продаєте з ватом вісім відсотків, а меблі окремо продаєте на окремій фактурі з ватом двадцять три відсотки. Ну, тобто, якщо вас, ви купили квартиру під фліпінг, у вас фірма, при продажі, навіть якщо клієнт не потребує фактуру, так, інвойс, і так ви повинні виставити два інвойса.
Перший це буде на квартиру з вісім відсотків ват, а другий це на меблі і на побутову техніку з двадцять три відсотки ват. Натомість, якщо ви маєте бухгалтера, вам бухгалтер теж відповість докладно щодо цього вату і як правильно з ним поступати. І все-таки я не втрималася, щоб не показати вам інтер'єр цієї квартири. Зараз швиденько ви його побачите. А після нього ми спустимося в гараж, тому що хочу вам показати один ексклюзив. Місце парковочне на платформі. Не знаю, чи ви таке бачили чи ні, тому що досить багато українців таке ще в житті не бачили. І ось як вони приходять дивитися на такі гаражі, то вони в шоці, і їхній вираз обличчя в той момент для мене дуже смішний. Хочу вам показати, мені цікаво, чи ви бачили таке чи ні. Поїхали. Ми знаходимося в гаражі, і ось так виглядає платформа по-польськи. Тобто два поверха, де паркують машини і наверху, і на низу. І на чому воно полягає? Тобто, ну, тут зрозуміло, так, сюди приїхав, виїхав. Тепер, щоб в'їхати на верхній поверх, то потрібно цю всю конструкцію опустити. І цей верхній поверх зрівнюється з землею, тоді машина в'їжджає на цей поверх і підноситься до, вер... до гори, і та машина <laughs> якби в воздусі там. Можливо, виглядає це м, страшно або незрозуміло, але це все для того, що забудовник має відповідну, зробити відповідну кількість парковочних місць, а не завжди гараж дозволяє зробити стільки парковочних місць, скільки говорить закон, тому робить ці платформи. Ну, а робить ці платформи для того, щоб, власне, збільшити кількість парковочних місць, бо маємо в одній площі чотири машини, а не дві, як би було це стандартно. Пройдемо далі. Ось, наприклад, тут видно, що е, сусід собі запаркував, він якраз знаходиться на верхній платформі, запаркував і опустився, ну, на низ, запаркував все, пішов додому. Получається, що якби моє місце було парковочне внизу, то я мусила би е, піднести його машину, щоб виїхати свою. А як це все підноситься, зараз вам покажу. Е, ось тут потрібно е, таким чіпом натиснути.
І ми машину підносимо догори. Трохи це часу триває, <laughs> тому що потрібно стояти і тримати цю кнопку. Нема такого, що натиснув кнопку і можна відійти. Потрібно її тримати, аж поки ця машина піднесеться догори. Ось бачите, а тут нижній сусід зараз зможе виїхати. До речі, все, все українці. Тут ю ей, тут ю ей. Ось ми підняли цю машину, вона тепер вверху, а ця ось на низу може виїхати. Взагалі, які мінуси цієї платформи? Ну, я плюсів не бачу, <laughs> ніхто не любить цих платформ, вони, до речі, йдуть в два рази дешевше. Мінус такий, що потрібно, по-перше, стояти, тримати цих кілька хвилин, коли машина там піднесеться або опуститься. Другий мінус такий, якщо, не дай Боже, там електрики не стане, ну то ви не будете в змозі опустити або підняти свою машину. І, і третій великий мінус – це обмеження по вазі і по висоті машини. Тобто тут пише, що дві тони має бути максимально важити машина, і по висоті там йде метр сімдесят п'ять або метр шістдесят п'ять, в залежності від цих платформ, тому що вони бувають вищі і нижчі. Так що якоюсь великою машиною ви сюди не в'їдете. Ну, але так як видно, ось це Audi сюди помістилося без проблем. Знаю, що ті, хто перший раз бачать таку конструкцію, трошки в шоці, бо вони раніше цього не бачили. І відразу таке, what? Що, що, що це таке? Ну, але так придумали в Польщі, щоб вийти з положення, з того, яке говорить закон, що потрібно мати багато парковочних місць, а підземний, підземна парковка не дозволяє помістити стільки машин, тому роблять ось такі конструкції. Ну ось і все, відповіла я на ваші запитання, які ви мені задавали. Якщо вам сподобався такий формат відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, мені буде дуже приємно. Якщо у вас з'явилися додаткові запитання щодо там фліпінгу, то теж пишіть в коментарях і, можливо, на наступній квартирі я відповім на інші запитання. А також, кого цікавить взагалі тема інвестування в нерухомість, тема фліпінгу, хочу вам сказати, що я проводжу актуально курс навчання по фліпінгу, де розповідаю всі деталі цього бізнесу, тобто крок по кроку, що потрібно робити, як купити, як знайти, куди зголосити, які податки заплатити, як з ремонтом, як з проектом, як з продажу. Ось всі такі ці елементи в мене є в моєму курсі. Там в описі відео я прикріплю анкету, де ви зможете залишити свої дані і записатися на цей курс. Буду рада вам допомогти, якщо ви хочете змінити щось в своєму житті, почати додатково заробляти гроші, тому що фліпінг – це супер справа, бо це не, не є основна робота. В мене теж це не мій основний заробіток, це якби додатковий заробіток з моєю основною роботою. Так само ви, працюючи десь в когось в наймі, на етаті, можете додатково собі заробляти гроші на фліпінгу. А що ще важливо, що якби теж не потрібно мати всього капіталу, щоб почати інвестувати.
Можна це брати кредит, як я робила, можна знайти пасивного інвестора. Теж такі моменти я розповідаю на своєму курсі, тому підписуйтесь і запрошую до свого інстаграму, тому що там я на щодень розповідаю якісь різні моменти, будні дні, показую щодо фліпінгу, щодо купівлі квартир. Будемо на зв'язку, до побачення в наступному відео. Па-па!